Семантична цифра в нас, тому що
Ну, оцей сам символ подільський, це з рушника.
да, квадрат. А квадрат або ромб з центром, то це земля родюча взагалі, символ землі родючої такої сили.
Да. Сильний. Знаєте, як виникла ця робота взагалі? Ну, Свята знає. Мар'яна поїхала в Київ і була в музеї Гончара. І там побачила цю вишивку, ну, цей, навіть він не вишитий був, тканий рушник подільський. І була ціла конференція з приводу цього дослідження, де цю розшифровка цього всього як космічний символ, дуже сильний.
Угу. Ну да, солярні знаки.
Да.
Да.
І коли Мар'яна привезла, показала мені фото, сказала, що це з Вінниці подарували цей рушник музею. І я прочитала цю символіку, і відразу мені захотілося зобразити, я не знаю як, думаю, ткати я не вивчу так. От, і я розписала на льні, як батік, і потім обшила, тому що коли я розписала, воно якесь було площинне. Мені хотілося якусь глибину дати, я почала таке обшивати.
Ну да.
От, і ну, така створилась композиція, навколо я захотіла дати це життя, таке, яке було, ну, яке вібралося в цьому символі, скажімо так. Ну, якщо я...
Код роду.
Да, код роду, да. Код народу, код роду.
Народу.
Да. І захотілося мені об'єднати фотографії не тільки своєї родини, а ще й родини своїх друзів. Тому що для мене це важливо.